А я з задоволенням хочу представити, тому що до нас приїхали з міста Харкова.
З міста Героя.
З міста Героя Харкова, так. Це Лариса Володимирівна Журавльова. І вона виступить з доповіддю «Актуальні питання інсулінотерапії в практиці лікаря загальної практиці сімейної медицини».
Так, Дякую, Тетяна Юріївна.
Прошу вас.
Вітаю вас, шановне панство, шановні колеги. І сьогодні ми будемо говорити про інсулінотерапію при цукровому діабеті в практиці сімейного лікаря. Ми знаємо, що цукровий діабет – це величезна проблема глобального рівня, тому що мова йде не просто, згідно за атласом IDF, про півмільярди хворих, а мова йде про те, що це і великий економічний тягар як для будь-якої країни із будь-яким доходом населення і економічним розвитком. І це потребує саме таких національних програм у вирішенні проблем. Бо ми бачимо, що розповсюдження захворювання триває дуже великими темпами, іде омолодження цього захворювання і веде до розвитку ускладнень, коморбідна патологія. Все це відбивається на інвалідизації, на смертності і неабияк впливає на якість життя хворих. Що стосується України, в Україні на тепер зареєстровано близько 1,3 мільйони пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. І за останні 10 років ця кількість, вона збільшилася наполовину. І ми розуміємо, що ці дані, які ми цитуємо Центру медичної статистики, вони не остаточні, тому що існує велика кількість недіагностованих хворих, і вона вдвічі, втричі перевищує офіціальні цифри. До того ж, однією із особливостей перебігу цього захворювання є недосягнення тієї компенсації, на яку ми розраховуємо. А некомпенсований діабет, він в свою чергу підвищує ризик розвитку ускладнень як мікросудинних, так і макросудинних, і тобто знову це інвалідизація і смертність. І ми знаємо, що треба впливати на спосіб життя наших пацієнтів, треба призначати своєчасно цукрознижуючі препарати, але іноді цього не досить, і тому ми маємо призначати і інсулінотерапію.
Ті терміни, які це має відбутися, вони визначені досить чітко дослідженням UKPDS, яке довело, що через 5-6 років після встановлення діагнозу 50% хворих потребують призначення інсуліну, а вже через 10-12 років близько 80% хворих потребують інсулінотерапії. Наказ МОЗ України номер 1118 від 2012 року, який регламентує менеджмент хворих з цукровим діабету другого типу, він говорить про те, що провідна роль в курації цих хворих і належить сімейному лікарю, лікарю загальної практики, крім призначення інсулінів. Але скерувати пацієнта до ендокринолога, по-перше, це має сімейний лікар, по-друге, призначення інсулінотерапії – це такий динамічний процес, і він триває щонайменше 8, а то й 12 тижнів, це процес амбулаторний. І далі поновлення схеми і знову-таки скерування до ендокринолога. Все це робить фігуру сімейного лікаря ключовою в лікуванні цього захворювання, і взагалі це можливо тільки при такій взаємодії тісній між лікарями як загальної практики, так і вузькими спеціалістами, в тому числі і ендокринологами. І тому здається, що знання з принципів інсулінотерапії, вони для сімейного лікаря не будуть зайвими. Програма менеджменту. По-перше, мова йде про зміну способу життя, безумовно, і ось, власне, в чому полягає і завдання національних програм. Тому що вирішити це питання просто на прийомі, розповідаючи хворому про ті чи інші заходи, які він має вжити щодо дієти, фізичного навантаження, рівня стресу і таке інше, це просто нереально без наявності національних програм, в яких задіяні багато різних ресурсів. А далі пероральні цукрознижуючі препарати, інсулінотерапія, навчання і самоконтроль, без цього ніяк. І далі у нас іде профілактика та лікування хронічних ускладнень і супутніх захворювань, і для пацієнтів із ожирінням актуальним є питання і баріатричної хірургії. І ось, власне, починається все з корекції способу життя, і далі призначається цукрознижуюча терапія. Як правило, це монотерапія, монотерапія насамперед метформіном. Так?
І на якийсь час цього буде досить, але ми маємо моніторувати ефективність лікування і через 3 місяці вже оцінювати, чи монотерапія задовольняє нашій меті, чи треба призначати додаткові препарати і розширювати спектр цих цукрознижуючих препаратів. Але врешті-решт, як ми вже говорили, через 5 років поступово постає питання про призначення інсуліну. І це питання дуже важливе, тому що поступово зменшується секреторна здатність бета-клітин підшлункової залози, і без інсуліну впоратися з цією проблемою буде дуже важко. З іншого боку, коли ми говоримо взагалі про таке явище, як клінічна інертність, коли препарати призначаються або не своєчасно, або інтенсифікація лікування гальмується, то найяскравішим прикладом до цього є саме призначення інсулінотерапії. Тобто вона має призначатися вчасно для того, щоб цукровий діабет його вилікувати неможливо, але керувати їм, брати його під контроль – це цілком вирішувальна задача. І загальні принципи початку терапії за рекомендаціями АДА, вони полягають в тому, знову ж таки, наголос на тому, що модифікація способу життя і стратифікація лікувальної тактики в залежності від вихідного рівня, тобто діагноз був встановлений пацієнту, з яким рівнем глікованого гемоглобіну, тобто з яким рівнем компенсації. Далі, персоналізація вибору цукрознижуючої терапії, ми про це поговоримо, залежно від провідної клінічної проблеми, взагалі від особливості нашого пацієнта. Моніторинг відбувається через 3 місяці, але корекція не пізніше, ніж через 6 місяців. Раніше, ніж через 3 місяці робити дослідження глікованого гемоглобіну не варто зі зрозумілих причин, але ось все ж таки через 3 місяці потрібно це робити. І далі медикаментозне лікування, само собою, воно включає пероральні засоби і інкретиномиметики, і тоді вже інсулін. Є міжнародні цільові показники виснажені, представлені в гайдлайнах, ну, які, власне, говорять про цільові значення параметрів вуглеводного обміну. І це концентрація глікованого гемоглобіну в ідеалі, вона має бути менше 7%, рівень глюкози в капілярній крові натщесерце від 4,4 до 7,7 і рівень глюкози в плазмі постпрандіальної він має бути менше 10 за визначенням АДА. Наш наказ, наш протокол український, він цілком узгоджений з міжнародними показниками. І от ви бачите тут також на слайді наведені показники не тільки компенсації вуглеводного обміну, але і ліпідного, артеріальний тиск, індекс маси тіла. Те, про що ми згадували, що призначення лікування, стратифікація його ведеться, спираючись на стан здоров'я хворого і на очікувану тривалість життя. Чим більше очікувана тривалість життя, чим кращий стан нашого пацієнта, тим більш амбітні цілі, цільові рівні ми визначаємо для нього, відповідно і для компенсації вуглеводного обміну, і для артеріального тиску, і лікування дисліпідемії також проводиться більш інтенсивно. І якщо у нас хворі похилого віку і з коморбідною патологією, то до таких хворих ми ставимось трошки менше амбіційно, а більш ощадливо. Групи цукрознижуючих препаратів вам добре відомі, це секретагоги, тобто сульфаніламіди і глініди. Це ті препарати, які впливають на інсулінорезистентність, на продукцію глюкози печінкою, це насамперед бігуаніди і тіазолідіндіони. І далі йде група препаратів, які впливають на всмоктування глюкози в кишківнику, тобто альфа-глікозидаз-інгібітори. Ну і далі в нашому арсеналі є інкретиномиметики, тобто агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду 1 і інгібітори дипептидилпептидази 4, які впливають на також уже глюкозонезалежну продукцію інсуліну. І за агоністами рецепторів ще є така властивість, вони впливають на апетит, на випорожнення шлунку, швидкість і коригують масу тіла, дозволяють це робити. Ну, тоді відносно новий клас препаратів – це інгібітори натрійзалежного котранспортеру глюкози, гліфлозіни. І це також дуже сучасний препарат, який впливає на реабсорбцію глюкози в нирках, також впливає на масу тіла, є кардіопротекторним препаратом, і зараз до нього дуже велика увага з боку кардіологів, і призначається він хворим з серцевою недостатністю навіть без наявності цукрового діабета. І, врешті-решт, інсулін, який відповідає всім тим критеріям, які є і у ендогенного інсуліну. І фактори, які ми маємо враховувати, ось та сама персоналізація лікування, тобто це і ефективність препарату, і його безпечність, і те, чи викликає він гіпоглікемії чи ні, і як він сприяє чи навпаки перешкоджує розвитку серцево-судинних ускладнень, тобто кардіопротекторна дія, наскільки виражена. Далі, наскільки впливає на розвиток серцевої недостатності і немаловажно, оскільки лікування – це процес пожиттєвий, спосіб застосування препарату. І от до кожного хворого ми, безумовно, звертаємо увагу при призначенні цукрознижуючої терапії на всі ці фактори. І в яких випадках ми призначаємо все ж таки інсулін хворим з цукровим діабетом другого типу. Безумовно, коли мова йде про декомпенсацію і про, особливо коли є ознаки кетозу вагітним і жінкам на період лактації, коли є оперативні втручання, така перспектива у нашого хворого, коли є значне виснаження хворого, важкі ураження органів та систем і, врешті-решт, відсутність ефекту від дієтотерапії і попередньо призначених пероральних цукрознижуючих препаратів. В Україні зареєстровано чимало інсулінів, і ви бачите, це і ультракороткої дії, і короткої дії, і тривалої дії, і подовженої дії, і суміші. І серед всього цього переліку імпортних засобів ми бачимо і фармасуліни вітчизняні, і коли мова йде про цукровий діабет другого типу, величезне значення має інсулін гларгін. І от на теперішній час ми маємо і фармаківський інсулін гларгін, тобто айлар. І ось ці інсуліни, вони відрізняються початком дії, часом початку дії і тривалістю дії, тому що подовженої дії там взагалі декілька діб може тривати ефект. Етапи лікування поетапним, ми вже на це наголошували, що модифікація способу життя, призначення монотерапії, потім ми моніторуємо, як нам вдається досягти цільових значень різних параметрів, призначаємо другий препарат. Якщо цього замало, через 3 місяці ми Можемо вже пропонувати третій препарат, і ми пам'ятаємо, що призначення кожного нового препарата ми очікуємо зниження глікованого гемоглобіну десь на 0,7-1%. Але якщо цього замало, то ми вже призначаємо комбіновану терапію, і мова йде саме про призначення агоністів рецептору глюкагоноподібного пептиду 1. Якщо і це не веде до очікуваного результату, то мова йде про інсулінотерапію. І ще раз про роль сімейного лікаря. Клінічні рекомендації для сімейних лікарів говорять про те, що сімейний лікар має контролювати таку ситуацію і ініціювати призначення, врешті-решт, інсулінотерапії базисним насамперед способом, а якщо ні, то і базис-болюсним способом. І, безумовно, все це сприяє головній меті сімейного лікаря по курації цього хворого, тобто попередженню розвитку ускладнень цукрового діабета і продовженню тривалості і якості його життя. Ну, ось ми бачимо останні настанови, наприклад, 2020 року від АДА, і тут наведені алгоритми призначення цукрознижуючих препаратів, і в тому числі, коли саме інтенсифікується інсулінотерапія і коли і які препарати призначаються. Давайте прокоментуємо цю таблицю. І ось ін'єкційний інсулін в ролі спочатку базисного інсуліну, він призначається тоді, коли рівень глікованого гемоглобіну у нас більше 10 або глюкози більше 16. До речі, якщо у нас пацієнт саме з такими параметрами вперше діагностується, то мова може йти і про призначення інсуліну відразу. Ну і ось ці параметри наведені, при яких ми призначаємо інсулінотерапію. В якій дозі? Стандартна доза – це 10 одиниць на добу базального інсуліну або 0,1-0,2, 0,2 одиниці на кілограм маси тіла на добу. І далі ми титруємо через певний проміжок часу, через 3 дні контролюємо стан пацієнту, як він переносить це лікування, чи не виникають гіпоглікемії. І ці кроки вверх-вниз, вони десь 10% від дози інсуліну. Якщо цього недостатньо, то мова йде вже про додання до базового інсуліну І прандіального інсуліну, і початкова доза тут 4 одинички. І також відбувається поступово титрація. Якщо і цього недостатньо, то ми переводимо просто на базис-болюсний режим і призначаються вже прандіальний інсулін перед прийомами їжі. І можливі в деяких випадках, коли мова йде про пацієнтів, які приймають НПХ інсуліни, коли вони вводяться двічі на день по 50% дози, або дві третини перед сніданком і одна третина дози перед вечерею. І також відбувається поступово титрування дози. У 2001 році ці рекомендації були дещо переглянуті, і в основному мова йде все ж таки про безпечність призначення інсулінів і про те, що можна не тільки додавати інсулін до комбінованої терапії з використанням агоністів рецепторів глюкагоноподібного пептиду, а можна і навпаки у пацієнта, якому вже призначена інсулінотерапія, додавати агоністи рецептора глюкагоноподібного пептиду. Ну, ось ви бачите клінічні ознаки надмірного використання базального інсуліну. Це коли доза базального інсуліну більше, ніж 0,5 одиниць на кілограм, коли є значна різниця між рівнем глюкози натщесерце і прандіальної, коли у нас є все ж таки епізоди глікемії і гіпоглікемії, і коли глікемія у нас дуже варіабельна. Власне, ось в цьому полягають ці оновлення. Режим інсулінотерапії, знову ж таки, ми проговорюємо, що ми призначаємо базальний інсулін на додаток до пероральних цукрознижуючих препаратів. Інтенсифікація відбувається поступово, переводиться хворий на базально-болюсний метод. Використання, важливо, готових сумішей інсуліну, використання концентрованого інсуліну і комбінація інсуліну із інкретиномиметиками. Переваги своєчасного призначення інсулінотерапії, вони добре відомі. Це сприяє збереженню секреції ендогенного інсуліну і покращує взагалі перспективи нашого хворого. Про стартову дозу ми поговорили. Показання для призначення прандіального інсуліну також ми робили наголос на цьому. Премікс інсуліни, ми говорили, що це ті контингенти, яким досить складно приймати інтенсивну терапію, і концентровані інсуліни мають свою перевагу. Ми знаємо, що інсуліни бувають тваринного походження, людського і аналоги інсулінів, і, безумовно, аналоги для хворих цукровим діабетом другого типу, вони найбільш доречні, тому що більш гнучкі і запобігають виникненню гіпоглікемій. І знову я звертаю вашу увагу, що є вітчизняний препарат Айлар, який призначається один раз на день, неважливо в котру частину доби, але важливо, що кожен день в один і той самий час. Ну і серед сучасних способів корекції вуглеводного обміну, безумовно, не можна не сказати про інсулінову помпу. Тут значно краще досягається корекція вуглеводного обміну. До речі, використовуються тільки інсуліни короткої дії, і хворий навчається цьому і використанню помпи, і це дійсно сприяє компенсації його. І використання шприц-ручок, особливо для хворих похилого віку, особливо для хворих з проблемами зору. Це також дуже корисний пристрій. І також наголошую, що ручки взагалі-то є окремо для коротких інсулінів і окремо для інсулінів базальних. Ну і декілька слів про діабет і коронавірус. Зараз знову повертається актуальність цієї теми, бо кількість хворих зростає. Ми маємо пам'ятати про те, що діабетики – це найбільш уразливий контингент, і завдяки віку, і завдяки наявності супутньої патології, і хворі з ознаками респіраторної інфекції мають бути госпіталізовані, і також мова піде про призначення інсулінів цим хворим для того, щоб прогноз коронавірусної інфекції був для них кращим. Ну і висновки. Кількість хворих зростає, кількість хворих, які потребують інсуліну, також зростає. Це питання потребує подальшого вивчення. І, до речі, я вас скеровую на сайт кафедри ВНМЕД 3 Харків UA, де ця презентація доступна, і ви можете переглянути її в більш зручний для вас час і в зручному для вас темпі. Я дякую вам за увагу. Якщо є запитання, прошу.